Вітаю, друзі! Кінець листопада. Я вже встигла сховати всі інструменти садові та знову дістати їх. І знаєте, в цьому році клумба в мене не так, як завжди. Я зазвичай прибрала клумбу, вибрала, підстригала всі квіти. От, і чистила її, готувала до зими. В цьому році я зробила все навпаки. <laughs> Я все залишила на клумбах, замульчувала землю листям, нічого не вигрібала. І знаєте, в цьому році мені сад виглядає якось набагато чарівніше. Коли були приморозки, на кожному суцвіті е- був красивий такий морозець, е- пофарбувала суцвіття гортензії, і вони зараз ось так прикрашають класно сад. Е- це перший рік, я повторююсь, так у мене сад. Подивимося, чи буде він мене так також радувати до кінця зими, бо якщо можуть впас-, випасти сніги, можливо, це все завалиться. Але поки що я насолоджуюся красою, осінньою красою квітів, і мене дуже це вдовільняє та картина. А як у вас? Ви прибираєте свої квітники на зиму, зістригаєте всі квіти, чи також лишаєте і прибираєте лише весною?